Вітаю, друзі! Придбав собі ще один акумулятор для своєї сонячної електростанції. Ось ще навіть не розпаковував. Сонечка стає більше, споживаю я днем мало, тому буду акумулювати ще один акумулятор. Одного мені не вистачає на даний час. Зараз проведемо маленьку розпаковочку, подивимося, що всередині, вдруг там шлакоблок за 36 тисяч. А далі будемо розбирати. Мені страх, як цікаво, що там за кішки всередині. Акумулятор свіженький, виготовлений 25 липня 2024 року. І так, що у нас є? Інструкція з клемною колодочкою. Провід плюсовий до інвертора з заземленням 120 ампер. 4 АВГ. Тут так, кабель комунікації з БМС і мінусовий. Це набір для паралельного під'єднання акумуляторів. Угу. Це кріплення, щоб акумулятори встановлювати один на один. Кронштейни, щоб вішати на стіну. Зразу з анкерами, з болтиками. Опа. І сама батарейка. Тяжка зараза. Вуха для кріплення на стіну сюди підкручуються. 5,12 кВт годин. Ось такий захисний автомат встановлено на 125 ампер. Кришка тут прикручена на 13 ось таких болтиків по периметру. Вже знайшов відповідну бітку. Їдемо розбирати.
А ось я і добрався до самого інтимного місця. Пломбочка.
І так, відкриваємо. Опа! Як бачимо, діелектрик наклеєний. Так, бачимо два ряди комірочок по 8 штучок. Знизу розперті корпусом з одного іншого боку. Під ними діелектрична прокладка, така досить товста на ощуп. Стягнуто пластиковою лентою, а зверху металева. Що мені дуже кидається в очі, так це самі комірки. Вони в висоту короткі, туди довгі і широкі. Це якийсь нестандартний розмір, я таких ще не зустрічав. Так, висота 12 см, товщина близько 5 см, ширина 16. Ще на що звернув увагу, це корпус, він такий доволі товстий виглядає. 2 мм, напевно, там ще фарба. Ось таке. Зараз зніму ці пістончики і подивимося, що під прокладками діелектричними. Ну, друзі, виглядає все дуже якісно. Прям вау. Пластини такі здоровезні, приварені. Ширина пластини 38 мм. Довжина порядка 9 см. Товщина ось така. На пластинках помічено маркером. Я так розумію, це перевіряли точечну зварку, напевно, міряли якийсь опір. Бачу, точечки є і на шлейфу від БМС. Фішечки залиті всі силіконом. Шлейфи йдуть окремо на кожен блок батарей. Бачите, один пішов до БМС-ки. І ось інший. Теж до БМС. Шлейфі, отвори під взривні клапани. Помітив, що тут ось такі товсті доріжки і перериваються ось такою вузькою змійкою. Це, напевно, працюватиме як запобіжник у разі якогось короткого замикання БМС. Тут ще якесь таке доволі цікаве рішення. Як бачите, тут не просто одна йде доріжка, а ще дві таких маленьких через якусь таку приблудку залиту.
прозорим пластиком. Може, є знаючі люди, які дивляться цей огляд, що це таке, мені дуже цікаво. Цікаво, що це за штучка така. Хто знає, пишіть в коментарях. Я думаю, що це датчик температури. Як видно, ось фішечка. З неї йде два проводки. І пішли вони от сюди. Один йде. Так, скоріш за все, датчик температури. Ось така мінусова шинка. Як видно, вона йде до БМС-ки. І знизу виходить і йде до автомата. Пластинка вкручена в таку площадочку закладну. Видно, вона з латуні якою зроблена. 15 мм ширина шини. Товщина приблизно 2,5 мм. На БМС, я так розумію, оце балансири. Воно пелігончики для відводу тепла. Виглядає все доволі гарно. Пролито лаком і таким товстим слоєм видно, що ж тік. Там ще багато різних мікросхем. Но не можу туди залізти камерою і зняти докладніше. Видно, всі роз'єми залиті герметиком для надійності. За БМС-кою ще одна плата. Це, скоріш за все, просто діоди, які показують рівень заряду батареї і помилки. Так, плюсовий контакт йде на вхід в автомат. Не знаю, чи вдасться показати. Знизу так само два дротика виходять і йдуть на клемні колодочки. Колодки спарені між собою. Тут два виходи. З цієї сторони краще буде видно. З'єднані між собою доволі такою товстою пластиною. Хотілося мені ще розібрати і подивитися, якого виробника оці баночки. Але, як видно, не вийде. Навіть якщо я розберу ці болтики, я все одно той пластик, бачите, пережатий пластинками, вони приварені. З того нічого не вийде.
Ну що, друзі, свою цікавість вже задовільнив. Акумулятор мені дуже сподобався. По виконанню особливо. Там в БМС я не сильно розуміюся, можна сказати, взагалі не розуміюся. Я не є електрик якийсь чи там спеціаліст. Но так як воно все там приварено, всі пластмасочки, шлейфи, все проклеєно, пропаяно, чітко, залито лаком. Супер. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ще буде багато цікавого.